Театр – це не тільки сцена, прекрасні костюми або овації. Це світ, який прихований від очей глядачів. Як готуються актори, як створюються декорації, я вам покажу театр таким, яким його бачать лише ті, хто в ньому живе. Ходім за куліси. Ми зараз знаходимося в театрі драми та комедії. У мене таке питання виникло, що для вас більш близьке – драма чи комедія?
Дуже люблю комедію. Ну, зараз ми працюємо з трагедією. Коли ти працюєш з реальністю і намагаєшся якось рефлексувати, дуже сильно розмивається, і ти втрачаєш розуміння, цю жанрову визначеність, бо реальність завжди складніша. Ну, це завжди ж якісь спроби і завжди якісь роздуми навколо.
Скажіть, будь ласка, як ви обираєте саме, яку п'єсу ви хочете зіграти на сцені? Чому саме в цій буде Вільям Шекспір?
Угу, угу. Хороше питання. Це завжди дуже складний процес вибору матеріалу. Останнім часом ми рідко коли працюю з готовою драматургією. Ми намагаємось щось вигадувати, або якщо не беремо матеріал, то беремо його за відправну точку. Я тричі ставив тексти Шекспіра. В першу чергу це величезний, величезний пласт театральної роботи, який тобі вже віддається, і далі ти його дешифровуєш, розбираєш. Шекспір – це дуже класний автор. А друге – це те, що ця п'єса, конкретно Лір, завжди мене жахала. Я від неї тримав якусь дистанцію. Це матеріал, який не є очевидним для мене.
Чи були у вас моменти, коли ваше бачення персонажа відрізнялося від бачення актора, який його буде грати?
Так. <laughs> Ну, в цей момент відбувався діалог і намагання знайти консенсус. Великий плюс і мінус театру як мистецтва – це те, що це є колективне мистецтво. Тут не може бути виключно мого бачення. Це завжди спільний процес. Нам необхідно шукати в розмові, в якихось референсах, в розумінні контексту, в роботі з ним, а шукати порозуміння. Багато речей доводиться вигадувати разом з акторами. Для мене театр завжди є загадкою. Ти до кінця не знаєш, де воно складеться, де воно не складеться. Просто може ще від того, що я не дуже люблю театр.
Чому?
Не знаю.
Вам ближче кіно, чим театр?
<laughs> Нема у вас такого, я не знаю. Приходиш в театр і думаєш, я сюди прийшов. Блін, ліпше я пішов би пиво випив десь. А інколи буває, приходиш і думаєш, блін, все, це воно. Виходять двоє людей на сцену, у них нічого немає, і вони ведуть якусь думку, і це найкрутіший театр, який може бути. А з іншої сторони виходять там танці, хори, оркестр, а все одно ну, ти дивишся і тобі неймовірно сумно і нудно від того всього.
Скажіть, будь ласка, як відбувається підбір акторів на їх роль?
Мабуть, я так прям через кастинг не працював ніколи.
Угу.
Ну, коли конкретно з Ліром, якщо я би не взявся за цю роботу, якби в мене не було Олега Стефана. Це, по суті, єдиний актор, якого я знав, коли ми почали цю роботу. Але як такий кастинг і як таку типажність я намагаюся цього уникати. Театр тим і вільніший від кіно. Як на мене, бажання артиста, його бачення набагато важливіше, ніж його типаж. І мені здається, ця історія завжди дуже-дуже і інтимна, і індивідуальна тої групи людей, яка робить виставу. Чи це добре, чи це погано, я не берусь судити. Бо якщо в артиста немає бажання виходити і робити, то це трагедія, <laughs> це катастрофа і для тебе, і для цього артиста, і для всієї команди. Це завжди дуже-дуже тяжко.
Як ви стали режисером?
Це завжди дуже унікальний шлях. Це те, чому не вчать і не навчать в університеті однозначно. Це, по-перше, дуже невдячна професія. В традиції якогось німецького театру не було взагалі такого розуміння, як там студенти режисерського факультету. Просто їх ніде не вчили, люди приходили в цю професію звідкись, з різних сфер. Це буде завжди якийсь індивідуальний шлях, шлях пошуку.
Ви задовільні своєю працею?
Я свій дуже.
Театр починається не з глядацької зали, він починається тут. Репетиція – це момент істини. Без гриму, без світла, без костюма – це інший світ. Театр – це лабораторія живої магії.
Чи були у вас моменти, коли забували текст і почали <laughs> імпровізувати на сцені?
Найстрашніше, не коли ти забув текст, а коли ти не маєш права імпровізувати в цій сцені. У нас є така вистава, називається «З цією виставою щось не так». І ми грали її в Одесі. Є фрагмент, де я падаю, а в цей раз там був стик між сценою і цією, господи, оркестровою ямою, і я впав туди ліктем, і це було дуже боляче. Це якось вимкнуло мене, і я схопив такий, як називають, білий аркуш просто. І в моменті я розумію, що ось зараз мені потрібно казати текст, і я починаю, і всередині я його гублю. І я отак, ти ж...
Я Томасе, ви! Потрібно сказати текст в правильній послідовності, бо зараз за декорацією є люди, які залежать від цього тексту, бо вони реагують кінець репліки якийсь, якоюсь дією. Ну, я якимось чином згадав щось, довів до тієї думки. Мені здається, що це була вічність на сцені. Бувають такі ситуації, ну що, що зробиш? Ну, вони живі, які живі реакції, не знаю. Інколи люди, мені здається, помічають, інколи не помічають. Ніхто не знає, як має бути насправді.
Да, було таке. Було таке недавно на поганих дорогах. У мене там виходить одна дуже схожа мізансцена в двох місцях. І я почала говорити текст той, що мала би говорити пізніше. І так цікаво, що в мене вилетів повністю текст. Виходить, що ми навіть одна на одну не дивимося. Тобто ми по факту отак в ряд. І я навіть не можу маякнути чи там підморгнути. І Настуня, потім ми вже виходимо за сцену, Настуня, моя партнерка, вона каже, говорить, а я реально жду, просто ще хоч одне, одне слово скажи мені, я вирулю, мені просто треба ще одне слово. Ну ми, коротше, вирулюємо, а далі продовжуємо грати сцену. І я розумію, що якщо я знову її почну спочатку, це буде палівно. І тому всю іншу цю сцену ми типу граємо, а я паралельно думаю, як там замінити текст, щоб це вже було не так палівно. Але була дуже смішна ситуація і дуже смішно викрутились, ніхто не зрозумів. Коротше, така смішна була історія.
Які емоції ви переживаєте перед кожною прем'єрою?
Завжди нервуєш, бо є великий ризик, я вам скажу. Якісь вистави, що така ж холоднеча така всередині. Ну, переживаєш, ну як не переживати? Не знаю, от була якась прем'єра, до речі, я щось не переживав, я навпаки, просто був зібраний, сидів собі в кріслі і навіть не перевдягався дуже довго.
Як ви готуєтесь перед виходом на сцену?
Постійно роблю, типу, гімнастику для горла, для звуку, типу, цю це як налаштування. Потім на деяких виставах ми збираємося обов'язково, там тримаємося за ручки, обіймаємося, це теж якась така наша практика. Намагаємось там тихенько читати якусь молитву, ну, типу, щоб відчути почуття колективу.
Артур, скажіть, будь ласка, як зміниться ваше ставлення до персонажа під час вистави?
Я не знаю. Ну, так чи інакше, коли ти отримуєш будь-якого персонажа, ти починаєш шукати в ньому людське, і якісь все одно треба якесь підґрунтя, чому я можу це робити, і для чого, і яка мета, і як базово це виправдати, щоб там я відчував якусь відразу до персонажа. Такого ще не було. Якщо там десь колись доведеться грати якогось... Да, погодився би.
Як ви?
І мені би хотілося зробити це максимально правдиво. Бачив, як ребята грали росіян. Вони зробили їх максимально мерзенними. Тобто там жодного співчуття. Мені здається, що я б теж, мабуть, в ту сторону рухався. Тобто робити їх людьми не хочеться.
Чи бувають у вас ситуації в момент репетиції, коли не виходить відіграти певну сцену чи емоцію, наприклад, через те, що був поганий день?
Так, да, дуже часто. Я взагалі з цим борюся постійно, тому що я, типу, дуже така, і мені треба, щоб все було класно, все було ідеально. І якщо в мене щось раптом не виходить, і в мене можуть бути і істерики, і сльози. Та, бувають такі, такі моменти, і це може залежати від стану твого. І особливо зараз, коли чотири дні постійно шахеди, і це так складно.
Тому що ти ночами не спиш, ти зранку не можеш прокинутися на репетицію. І поки ти розкачаєшся цю годину. Та, я розумію, що з якогось типу боку це не супер професійно, але це якийсь такий людський фактор. І буває таке дійсно, коли щось не домовились, щось не дорепетирували, щось десь не уточнили. Тому да, я прям відчуваю дуже жорстко, що сцена не йде. І в мене може бути, що я можу зупинити і, і так падаю всередині духом. Бувають такі моменти.
Прямо зараз ми знаходимося за кулісами театру. Як ви можете побачити, тут повсюди висять костюми до різних вистав. Тут є роздягальні, де переодягаються актори, гримерки, костюмери. Багато просто людей, які працюють. Хто приймає фінальне рішення щодо вигляду костюму? Художник, режисер або актор?
Приймає рішення останній режисер.
Угу.
Він дивиться і вже рішення приймає.
Добре. Якщо у вас, допустимо, цього немає костюму, то цим зим.
Щось купляють, шиють, щось ми шукаємо у себе.
Угу.
І це пошивочні цеха, жіночі, чоловічі, там все шиють, виміряють, а ми вже тут приймаємо, актори міряють і потім там підганяють, як щось якісь там.
Угу. Угу. Добре, а у вас є свій, наприклад, такий улюблений костюм, який ви любите, таку виставу?
Ну, практично у нас усі улюблені, у нас ну, таких нема, що ми не любимо. Це корсиканки, це генерали. Це така у нас улюблена вистава і у глядачів, вона вже дуже давно йде.
Чи трапляються форс-мажори під час вистави, які ви з ним справляєтесь, якщо там відлетить густік чи ще щось?
Буває у нас часто форс-мажорами. Ну, буває, що вже на самій сцені зашиваємо і в темряві там щось собі робимо, прикріпляємо.
Так що в нас дуже-дуже гарні спектаклі.
Угу.
Я ж кажу, в нас теж є улюблені, у нас є актори, які ми дуже любимо. У нас дуже гарні актори, що там казати. Так, Корсиканка, Погані дороги, Батько, що він дуже тяжкий.
Дороги.
А потім, як війшов у цей спектакль думками, тоді дуже цікавий.
Угу.
Ми бачимо костюм на сцені кілька хвилин, але скільки годин життя вкладено в кожну деталь.
Зараз ми спробуємо поговорити з одним із гримерів, які готують акторів до їх вистави.
Професія гримера – це мистецтво, що вимагає терпіння, точності й натхнення. Іноді за одним образом стоять години кропітної праці.
Скільки часу вам потрібно, щоб підготувати одного актора?
Все залежить від вистави, від поставленої задачі. Буває, наприклад, складний характерний грим, як, до прикладу, Котигорошко, або різні чудовиська, дракони і так далі.
Чудища всякие, там драконы и так далее. Просто так складываются условия нашей работы, что нам приходится, ну, за минимальное время делать актера.
Наша робота складається таким чином, що нам необхідно за мінімальний час приготувати акторів.
Можно и за десять минут, можно и за полчаса.
Іноді можна і за десять хвилин, і за півгодини.
Очень часто актеры какой-то основной грим сами себе делают, женщины, мужчин мы сами гримируем.
Часто акторки основу макіяжу роблять самостійно, а чоловіків ми завжди гримуємо.
А прически, как правило, делаем мы.
Зачіски, як правило, робимо ми.
Буває, перуки вдягаємо на деяких виставах, але їх оформлюють завчасно.
Бывает, парики одеваем в некоторые спектакли. Парики оформляются заблаговременно. Художник-постановник задачи ставит, но чаще всего предлагаю свои какие-то варианты.
Художник-постановник дає нам задачу, а ми зазвичай пропонуємо свої варіанти.
И вот у нас так складывается, что наши варианты подходят и режиссеру, и художнику.
І найчастіше виходить так, що наші варіації подобаються і режисеру, і художнику.
Бывают какие-то просьбы: я бы хотел там то-то, то-то, чтобы это было в стиле там каком-то аристократического общества, допустим.
Бувають, звісно, різні прохання. Наприклад, нам ось потрібно в аристократичному стилі.
Мы стараемся делать, ну, уже на свой вкус, чтобы это подходило актрисе, чтобы ей было комфортно.
А ми вже втілюємо на свій смак, щоб це підходило акторам, щоб їм було комфортно. Так, трапляються.
Трапляются, бывает, да.
Буває, що під час вистави може щось стертися або сплутається волосся.
Бывает, что-то стереться или там что-то взлохматится. Но мы стараемся, как обычно, либо актеры забегают, и мы поправляем на месте, либо во время антракта это делаем.
Ми по-різному вирішуємо форс-мажори. Іноді актори забігають, і ми виправляємо на місці або під час антракту.
Фоє театру поступово наповнюється тихим гулом голосів. Біля входу в зал поступово збирається черга. Хтось обговорює майбутні вистави, а інші діляться враженнями від попередніх спектаклів. В повітрі витає передчуття свята. Дзвенять келихи шампанського, з колонок лунає легка музика, створюючи особливий настрій вечора. У театрі останні хвилини перед виставою. На сцені метушаться реквізитори, техніки перевіряють прожектори. Завіса ще закрита, але серця глядачів уже відкриті назустріч мистецтву. Актори виходять на сцену, відчувають простір, приміряють свої ролі у тиші перед глядацьким залом. Ще мить, і сцена оживе. Завіса підніметься, а світ театру відкриє свою історію кожному, хто прийшов її розділити. Театр – це не просто будівля. Це простір, у якому час зупиняється. Сотні пар очей затримують подих, аби відчути, як слова стають емоціями, а рух мовою душі. Театр не про ілюзію, він про сміливість. Вийти і сказати щось важливе, навіть коли серце калатає в грудях, як у бійця перед боєм.
Завіса ще не опустилася, а серця вже наповнені. Остання репліка як подих після довгої тиші. Оплески – це не просто вдячність, це обійми, якими глядачі обдаровують акторів. І хоч дія завершилась, емоції ще довго звучатимуть усередині. Бо справжній театр не закінчується разом з виставою. Він продовжує жити в кожному, хто був тут і відчув це.